Мед на Закарпатті збирають у невеликих кількостях, та його головна цінність не лише у смакових властивостях. Мед із гірських регіонів не схожий ні на який інший, впевнені пасічники.
Особливість нашого регіону та, що в нас дуже цінна бджола карпатська. І в нас дуже рання весна, яка дозволяє бджолам швидко розвиватися весною. Наші меди тим відрізняються, що вони багаті самими різними квітами. І саме ця суміш різних рослин, яка поєднується в закарпатському меді і робить його таким, надає йому тих властивостей корисних, якими він володіє.
Кількість меду залежить від погоди. Протягом останніх 2 років через постійні дощі в краї зібрали дуже мало меду з акацій. В цілому ж статистика ведеться у відношенні до одної бджолиної сім'ї. На Закарпатті таких в середньому 300 тисяч. Одна бджолина родина у сезон може дати від 5 до 15 кілограмів меду.
Займаємось бджільництвом в нетрадиційним для нашого регіону системі вуликів. От. Модульна система вуликів, яка дозволяє нам отримувати ту ж товарну продукцію при меншій концентрації взятків ми отримаємо більше товарної продукції, ніж з класичних вуликів, які культивують в нашому регіоні. Традиційно в Закарпатті пасіки знаходяться стаціонарно, вони не кочують.
Вартість одного літру солодкого продукту коливається від 70 до 80 гривень. Вже з липня на пасіках збиратимуть літній мед. Він відрізнятиметься від весняного темним кольором. І хоча літній вважається основним товарним медозбором, самі пасічники акцентують на лікувальних, смакових та інших корисних властивостях саме весняного меду.